Нема парламенту, який встоїть перед волею суспільства. Зараз насправді депутати справді мають обернуті на слуг народу. І це вже треба не іронічно сприймати, а розуміти, що народ і є господарем. І коли люди себе так почувають, коли вони приходять і кажуть, от закон, от номер, голосуй. А якщо ти не проголосуєш, то ми не знаємо, що з тобою станеться на найближчих виборах. Тоді депутати змінюються. Той закон пройшов через парламент після чотирьох великих мітингів, після поїздки з автомайданом по заміських будинках лідерів фракцій, що блокували цей закон. І він пройшов. Так само закон про люстрацію всієї держави. Я впевнений, що це в інтересах всіх громадян, від Луганська до Ужгорода. І якщо суспільство скаже, о, це те, що нам потрібно, набір нової держави через відкриті конкурси, депутати голосуйте, то не знайдеться депутатів, які зможуть цьому опиратися.